Друзі, щоефіру ми вам розповідаємо про те, що на першому місці завжди стоїть саме ваша безпека, можливість зберегти ваше життя і здоров'я. І, зокрема, після двадцять четвертого лютого приводів, які е, ставлять на становище небезпеки, стало набагато більше. Тож сьогодні про протипожежну, зокрема, безпеку, ми вирішили поговорити із гостем нашої студії. До нас завітав Крикливий Володимир Олександрович, викладач Вінницького експертно-навчального центру. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Зізнаємося, ми бачимось не вперше. Пан Володимир нам, особисто працівникам Віти, вже проводив навчання, як саме нам діяти у тих чи інших ситуаціях, і вчив нас користуватись вогнегасником.
Тому, в принципі, і запитання, чи збільшилась необхідність у вас, як спеціаліста у цій галузі, проводити більше тренінгів і їх розширеніші для різних закладів, установ з початку приходу війни на всю територію України?
Звичайно, ми, наш навчальний заклад проводив навчання по підприємствах Вінницької області і в теперішній час теж продовжуємо цю діяльність. Ми проводимо навчання як з пожежної безпеки, так і з охорони праці, тому це все одне пов'язано з безпекою людей на виробництві, з охороною праці, і є необхідність працівникам, які працюють на підприємстві, один раз на три місяці проходити дане навчання протипожежне. Протипожежні навчання поділяються на об'єктові, спільні протипожежні тренування і цехові. Тому раз на три місяці кожний працівник, кожний цех, кожний об'єкт повинен задіяти дані вогнегасники і е, знати шляхи евакуації з приміщень, е, знати, як діяти за тих або інших обставин при виникненні пожежі.
Скажіть, безпека працівників – це завдання суто роботодавця чи також і самих працівників?
Е, є чудове гасло таке: кожен відповідає за власне життя та життя оточуючих. Тому е, дані працівники, коли вони навчаються, вони здобувають відповідних здібностей і мають можливість в подальшому врятувати своє життя. Е, вони повинні плідно е, контролювати пожежну безпеку на виробництві. Якщо вони бачать якісь зауваження, вони повинні повідомити безпосередньо керівника. Е, тим не менш, згідно закону України про пожежну, вірніше, правил пожежної безпеки в Україні, так само Кодексу цивільного захисту України, передбачається, що відповідальність покладається на керівника підприємства. Тому керівник підприємства має організувати дане навчання, має організувати процес застосування практичних навиків, щоб кожна людина могла зуміти виконати дії по гасінню пожежі.
Ми розуміємо, що у теперішні часи це не може бути просто формальністю, де людина підписалася у журналі проходження правил техніки безпеки і протипожежної безпеки. І, зокрема, ми вже переконалися, як м- ну, ці практичні навички реалізовувати, користувалися, зокрема, вогнегасниками, які ви до нас приносили. Надіємося, і ви зараз, телеглядачі, сьогодні в ефірі побачите, як ними варто користуватися. Але насамперед, які ті основні правила для кожного працівника, е, золоті, декілька, мають знати при виникненні пожежі, наприклад, на звичайному його робочому місці, у нього в кабінеті чи в офісі, де хто працює?
Чуйне запитання. Коли людина знає, вона перш за все повинна знати шляхи евакуації, знати, куди їй виходити. Тому оці навики мають напрацьовуватися раз на три місяці, як ми говорили раніше. Працівник повинен знати, де розташовані засоби первинного пожежогасіння, вміти ними скористатися.
А що до них відноситься, до цих засобів?
До первинних засобів пожежогасіння відноситься вогнегасник, відноситься пісок, відноситься кошма, яка не дає доступу повітрю в середовище горіння. Є відповідний трикутник процесу горіння, це є джерело запалювання, є матеріал, який горить, і є сам окислювач, в середовищі якого відбувається процес горіння. Якщо ми локалізуємо хоча б один елемент цього трикутника, у нас зникає процес горіння. Тому е, людина має бути налаштована, що якщо у неї напрацьовані навики, вона вже буде знати, як діяти, ця небезпека, від яку вона буде бачити. Наприклад, людина відчує запах диму,
Диму.
Угу.
потім вона побачить вогонь, у неї виникне відповідне почуття страху. Вона буде бігти до виходу, і біля виходу, кожного виходу з приміщення має бути розташований вогнегасник. Добігаючи до нього, вона вже усвідомить те, що як ним можна скористатися, і е, візьме даний вогнегасник і буде вже локалізовувати дану пожежу.
А як розрізняти вогнегасники, наскільки вже нам відомо, що є різні види їх, які, яка між ними різниця? Як розуміти, де який і як ними користуватися?
Є вогнегасники порошкові, є вуглекислотні. Найбільш розповсюдженими, звичайно, є вуглекислотні вогнегасники, які застосовуються, ну, бажано їх застосовувати як в побутових приміщеннях, в себе в будинках. Вони є безпечними, тому що саме вуглекислота, як звичайна вуглекислота з бутилки з газованою водою, вона виходить і не залишає ніяких залишків на поверхні даного приміщення, на обладнанні або на тих людях, яких потрібно гасити.
Угу.
Тому е, саме застосування ось цього вогнегасника вуглекислотного дає можливість е, його застосувати. Крім цього, існують ще порошкові вогнегасники. Е, вони закачні, є відповідний тиск, е, створюється, і за рахунок цього тиску виштовхується порошок, він розпилюється, е, посипає місце біля пожежі і засипає безпосередньо саму пожежу.
Ну, ми як бачимо, що якщо це така є в нас як носик, то це значить це кислот, вуглекислотний.
Так, якщо є раструб на
Раструб.
Раструб, так.
вогнегаснику, це вуглекислотний. Якщо є шланг або просто є е, сопло е, без раструба, то це порошковий вогнегасник.
Угу.
От таким чином можна розрізнити.
Тобто порошковий вогнегасник залишає після себе слід порошку на тому місці, яке ви гасили. А вуглекис...
Саме так.
вуглекислотний, вуглекислота аш три це о три, здається, ще з курсу хімії пригадую, розкладається, певно, просто на воду і на вуглекислий газ, який ніяких, як ви сказали, слідів не залишає. Тобто можна і тут у нас в студії для прикладу, для наглядності показати нашим телеглядачам, як користуватися цими вогнегасниками, так?
Саме так.
Ми колись мали можливість запросити у нашу студію представників Де Ес Ен Ес із різними типами вогнегасників, але не мали можливості тоді їх випробувати. Тому, в принципі, це буде такий прецедент для нас. І ми вас попросимо, будь ласка, пане Володимир, розкажіть, що повинна робити людина, коли бере до рук ось такий вогнегасник і є пожежа.
Е, ну, якщо людина бере до рук даний вогнегасник, вона повинна переконатися, чи е, встановлений належним чином раструб, чи він прикручений, чи він не буде е, якимось чином випадати з даного пристрою кріплення. Далі має бути на ньому паспорт, е, де зазначено, які е, види пожеж або види е, вогню того або іншого джерела може гасити даний вогнегасник. Далі є безпосередньо ще табличка про технічне обслуговування даних вогнегасників, з якою періодичністю, коли пройшло обслуговування, коли наступне обслуговування. Тобто, якщо прострочений термін обслуговування, вогнегасник вважається недіючим. На підприємстві має бути, ведеться журнал огляду вогнегасників, робиться запис один раз на місяць і оглядаються дані вогнегасники. Перевіряється наявність пломби,
Угу.
наявність чеки. Весь корпус теж має бути пофарбований, є паспорт на самому балоні. І коли ми застосовуємо даний вогнегасник, ми маємо безпосередньо зірвати пломбу з даного вогнегасника, висмикнути чеку і тоді, тримаючи за нижній важіль, натиснути на верхній важіль. Таким чином ми застосуємо даний вогнегасник і з нього вийде вуглекислота. Вуглекислота закачана сюди в цей балон. Температура при виході мінус сімдесят три градуси. Тому при виході з даного балону вуглекислота в цьому раструбі з'єднується з повітрям, утворюючи снігову масу. Таким чином вона охолоджує джерело вогню і не дає доступу повітря в середовище горіння, охолоджуючи і локалізуючи від окислювача процес горіння.
Зрозуміло, мінус сімдесят градусів це, це дуже низька температура, від якої можна отримати і обмороження, опіки.
три градуси.
Як правильно тримати тоді вогнегасник?
Звичайно, тримати треба за нижній важіль.
Угу.
Безпосередньо сам раструб створений з матеріалів, які є ізолюючими, тому е, якимось чином отримати обмороження, тримаючи за раструб, звичайно, людина не отримає обмороження. Тому тримаємо за, безпосередньо за нижній важіль, притримуючи за низ, ми е, безпосередньо направляємо е, даний раструб в тому напрямку, де виникла пожежа. Е, з відстані не менше одного метра починаємо гасіння пожежі.
Саме на джерело вогню чи на вогонь, що ми гасимо?
Саме на джерело вогню і на вогонь, тобто де, що, да, все поле, в якому відбувається процес горіння.
Тобто все поле.
Таким чином буде збиватися дане полум'я і буде охолоджуватись і локалізовуватись пожежа.
Доки потрібно гасити пожежу? Повністю, доки весь балон не закінчиться, чи доки не загасили?
Якщо ви загасили повністю полум'я, то цього достатньо для того, щоб припинити процес гасіння пожежі.
Звісно, у нас в студії дотримані всі правила техніки безпеки і е, вогню немає, але ми чисто теоретично уявимо, що ось в тому місці у нас є загоряння якесь.
Багаття.
Ви вже нам розповіли, що потрібно робити, і ми просимо вас продемонструвати алгоритм цих дій, якщо, до прикладу, ось там зараз є вогонь.
Ну, так як я наголосив, ось є пломба, вона зривається.
Так. Наскільки легко її зривати? Бачимо, що, в принципі, не дуже важко.
Ось так. Після,
Тобто і, і жінка, і дитина може це зробити.
Угу.
звичайно, це досить легко, якщо це напрацьовано постійними тренуваннями, те, про що ми говорили раніше.
Щоб на автоматиці все було вже.
Так, і так само такі вогнегасники бажано, щоб вони були розташовані в кожній квартирі, тому що ми зазначаємо, що є пожежна безпека, є пожежники, але мають бути вогнегасники.
Угу.
Є у нас швидка допомога, але мають бути аптечки. Так само є у нас охоронці, так само у кожного має бути зброя для свого захисту. Ось це один з методів зброї по відношенню до вогню.
Угу.
Так, зрозуміло.
Зняли пломбу. Далі.
Пломбу зірвали, далі висмикуємо чеку.
Безпосередньо висмикуємо чеку і, е, тримаючи за нижній важіль, будемо натискати на верхній важіль.
Так. Угу.
Угу.
Так, і спрямовуємо раструб в сторону вогню.
Безпосередньо в сторону вогню.
Зрозуміло.
Можемо застосовувати.
Так.
Можемо. Ми вже чекаємо на це.
Угу.
Чудово.
Вау.
Угу.
І можемо побачити, що на підлозі, ну, та наші телеглядачі, не знаю, чи бачили, як ця снігова маса з раструпа випадала і падала на підлогу і миттєво тане зараз на підлозі.
Ось таким чином.
Так, це залишки е- з цієї снігової маси. Ну, в принципі, все.
Тобто цей не забруднює абсолютно, якщо там потім пісковий, здається, залишається пісок, правильно,
Порошкова, так.
Порошковий.
порошковий, а після цього нічого не залишається.
Саме так.
А чи є якась різниця, що можна гасити певним типом вогнегасників, а що не можна? Які, наприклад, категорично не можна використовувати або цей вогнегасник, або ж порошковий?
Загалом, як порошковий, так і вуглекислотний вогнегасник застосовуються для гасіння всіх пожеж, які існують.
Угу.
Це і гасіння твердих речовин, рідких речовин, газоподібних речовин, гасіння металів і гасіння електроустановок. Тому порошкові вуглекислотні вогнегасники є найбільш розповсюдженими, які використовуються так само на автомобілях. В кожному автомобілі має бути порошковий вогнегасник двохкілограмовий. Так само в офісних приміщеннях, якщо і на, на поверсі, якщо є поверх, то на поверсі має бути два п'ятикілограмових вогнегасника В П п'ять.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам за таку важливу в теперішній час інформацію, за візит у нашу студію. Ми нагадаємо, що гостем сьогоднішнього нашого ефіру був Крикливий Володимир Олександрович, викладач Вінницького експертно-навчального центру.
Ми вам вдячні.